Що відрізняє дитину від дорослої людини? Я теж часто задаю таке питання своїм клієнтам на подумати. Хтось не знає, хтось відповідає дуже швидко. Відрізняє те, що доросла людина може приймати рішення. І дитина може приймати рішення, але різниця їх в тому, що доросла людина готова зіштовхнутися з результатами своїх рішень, навіть якщо вони, невдалі. Ось чим відрізняються доросла і дитина. І доросла людина – це, в принципі, от її опора в тому, що, ну да, помилилася, да, готова визнати свою помилку, чи готова зробити якийсь вибір, да, можливо, він не призведе, він не буде вдалий, да, там, не призведе до того, що я дійду до цілі, і при тому всьому я готова зіштовхнутися з цим. Ось, і доросла людина не звинувачує інших в своїх бідах, вона бере відповідальність за своє життя на себе.